Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
Олег Міщенко – один з найяскравіших представників музичного світу нашого міста. В рамках нашого проекту ми вже спілкувалися з ним як із лідером гурту «Аварійне гальмо». Зараз в нього інший музичний проект під назвою «Migelo». Про нього сьогодні поговоримо на дивані. В гостях Олег Міщенко. Олег, привіт!
Привіт, традиційно, традиційно.
Традиційно обіймашки. Нормально, нормально, пацанські обіймашки. Є про що поговорити, є про що поспілкуватися, тому давай розпочинати. Тільки подивимося швиденько прев'ю, а вже потім поспілкуємося, окей?
Добре.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Ти ж бачила, що настає всьому гаплик, а замість слів твоїх я заганяв себе в тупік.
Олег Міщенко, відомий як Migelo, пише пісні та музику. Десятирічним потрапив на проєкт «Україна має талант. Діти. Перший сезон» з піснею Скрябіна «Маршрутка». Дійшов до півфіналу талант-шоу. Олег мріяв заспівати з легендарним Скрябіним, а точніше з музикантами цього гурту. Ця мрія здійснилась у 2023 році.
Є про що поговорити, тому що бачу, що і концертна діяльність, і діяльність, пов'язана з підготовкою до виступів, зараз просто шалена. <clears throat> Тому розповідай мені про новий музичний проект під назвою «Migelo». Я так розумію, що лідером і
Засновник.
засновником і проекту, і назви є саме ти.
Ну, майже. Все майже правильно, так. Да. Засновником назви є Олег Міщенко, але інший Олег Міщенко, тобто мій батько. Я Олег Олегович, тому батько заснував цю назву ще давно, дуже давно, десь у році 12-му, напевно. І як це перекладається, ніхто досі не розуміє. Мене звати Олег, фамілія Міщенко. Мі – це перші дві букви моєї фамілії, Джело Олег наоборот. От така геніальна назва.
Як Мікеланджело, а тут Міджело.
А тут Міджело, да.
Ага.
Ось так вийшло. Ну, заснувався цей, в принципі, весь проект після розпаду аварійного гальма. Ну, не в стані був я втримати цей проект, на жаль, так вийшло. Ну, нічого страшного. Зараз зі мною грають класні музиканти, я їм дуже вдячний за це, вони все знають. Джо, Оверко, від серця до сонця, вас люблю дуже сильно. Це музиканти Юркеша, ну і по совмістительству його колеги, тому забрав. Дядя Юра, пробачте.
Ось, якось так живемо.
Окей, давай про напрямки гурту «Migelo», тому що я чув і наживо, і студійні записи гурту «Аварійне гальмо». Зараз «Migelo», розповідай.
Ну, які напрямки? В принципі, які були, типу, позитивні. Намагаюсь щось писати. Зараз поки що нічого не пишеться такого прям, ну, щось не йде. Ну, таке буває.
Як я тебе розумію?
Да, ну, буває просто, немає ніякого якогось натхнення, тим паче вся ситуація в Україні все бентежить, тому якось не ті зараз емоції, думаю, поки що не на часі, поки що залишились багато демок пісень, які вже треба довести до ладу і можна вже вигружати.
<laughs>
Але поки що пісні є типу, під самим назвою «Аварійне гальмо», але я зараз буду думати над тим, щоб вже Migelo започаткувати як бренд. Ну, тобто вже, щоб всі пісні йшли під цим ім'ям. На це треба час, часу мало, але я це зроблю. Десь влітку вже все буде готово.
Окей, напрямки позитивні, але щодо музичних стилей, <clears throat> розкажи.
Ой, я не знаю, альтернатива. Напевно, що альтернативний рок такий. Альтернативний поп, може, нью-романтик, не знаю навіть, як це сказати. Ну, я можу написати попсу, можу написати шансон, можу написати джаз, можу написати рок. Ну, у мене так просто по настроєнню.
Ну, альтернатива, давай так, для тих людей, які не дуже розуміються в форматі, що таке альтернатива, з чим це можна порівняти? З якими музичними гуртами, які є всесвітньо відомими?
Я не знаю навіть, з чим можна порівняти. Напевно, якісь... От «Ти пішла» у нас була пісня, ну, теж я написав.
Ти пішла, я чув.
Да. Геніальна пісня, всім подобається, я ненавиджу цю пісню, якщо чесно. Ну не подобається мені ця пісня. Це якийсь кошмар. Ну, її можна порівняти з якимось американським панк-роком.
Blink 182.
Таким. Можна і так. Можна і так. Можна і так.
Ну, тому що, знаєш, для мене особисто альтернатива, коли я чую, це відразу чомусь Linkin Park.
Таке. Може і так, але у нас не настільки ще поки що. Ну, я ще якось не так. Там багато всяких і синтів, і там тяжолі гітари. У нас поки що такого нема. Ну, мені вистачає просто, я можу і акустичну просто версію випустити, і мені буде хорошо.
Давай розкажи про склад.
Склад. Ну, поки що, це взагалі імпровізований був склад. Я просто дружу з Джорджиком, це син Юри Юрченко, і з Оверком дружу також. Це взагалі учень Мирослава Скорика, той, що «Намалюй мені ніч» написав. І ми тусили, тусили, і такі, чуваки, блін, у мене ж проєкт, типа, а мені грати, типа, ну, нема з ким. А один якось не хочеться. Це взагалі Migelo, це сольний проєкт. Але мені треба, щоб хтось зі мною грав. Я їм пишу, давайте зіграємо концерт, типа. Пишу спочатку Джорджу, давай з тобою вдвоєм під дві гітарки і класно нам буде. Якраз це перший концерт в Києві, мене запросили. Я думаю, блін, ну треба якось ще когось запхати.
Потім підключились вже Кахон, Мирослав наш з Кривого Рогу. Потім Оверко підключився. Я такий, о, так все, так у нас повний склад. У нас клавіші, ударні і дві гітари. А басу немає, на клавішах є синтезатори, бас і все. Нам хватає з головою.
Окей, ви плануєте випускати тільки авторські пісні чи будуть ще кавера?
Ну, та що ми? Та я ж сам, в принципі, це все пишу. Якщо мені потрібна буде допомога їхня, то я, звичайно, попрошу, і ми щось так разом гарно запишемо.
Ні, я тобі кажу про репертуар.
Репертуар. Ну, на концертах граємо авторські і там кавера суємо. Ну, ось на останньому концерті заграли 3 кавера всього-навсього, більшість пісень була авторських. Якось витягнули концерт авторським. Дуже вразило.
Витягнули концерти, це яка тривалість?
Десь годину з чимось. От 1,5 години, напевно.
Ну, це рівень, мені здається.
Може і так. Треба бачити і чути, насправді. По відео не передасть.
Просто чому я питаю про тривалість концерту, тому що зараз в Тіктоці така хвиля хейту йде на Дорофєєву. Я також.
А, на 45 хвилин, типу?
Так, ну розумієш, ну, типу, зірка і квитки там по 1000 гривень умовно коштують, а по факту 45 хвилин, 8 чи 9 пісень.
Та це не оправданий хейт, ну, по факту. Ну, тому що на концерті було не тільки Надя Дорофєєва. На концерті були ще якісь запрошені зірки.
Ні, а в Кривому Розі тільки вона.
А в Кривому Розі разве 45 хвилин?
Я кажу, ну, 55, поки ми збиралися.
Та не може бути.
Я кажу про те, що моєї Лізи навіть більше пісень було б, ну, закрити концерт виключно авторськими піснями. У неї 12 пісень, розумієш?
Ну,
А там було 9 чи 10. Ну, то окей, ну просто...
у нас в Кривому Розі оце останній концерт?
Так.
Разве?
Та я так кажу. Ну окей, давай не про це, давай про гурти.
Серйозно? Чу. Надька, я тебе люблю.
<laughs> Про гурт Migelo все-таки будемо спілкуватися.
Да.
Знову ж таки, виступи були. Нещодавно виступи в Києві, в Кривому Розі.
Так. В Києві, в Кривому Розі.
Чи для тебе особисто має значення місто, в якому ти граєш? І як зустрічає Київ, як зустрічає рідний Кривий Ріг?
Ну, у нас було як? Кривий Ріг і зразу Київ. Типу, ми після Кривого Рогу одразу на потяг сіли. Ну, в Кривому Розі довго не було концерту. Ну, тим паче, ну, десь півроку, напевно. Саме Migelo, тим паче не було ще ніколи. Ну, зустріли тепло, да, там, квитки куплялись, слава Богу. <laughs> Ну, я так переживав, скептично відносився до цього, думав, що не сприймуть. Ні, сприйняли нормально, людям сподобалось, слава Богу, що ви прийшли. В Києві теж тепло сприймають, повний зал набрали, і нормально було. Ну, в Києві вже якось рідніше, напевно. Я там частіше буваю, виступаю, чим в Кривому Розі.
Ну, а щодо технічного забезпечення, у вас є певний райдер?
Звичайно.
І де краще, <laughs> де закривають.
ПП. В Києві. В Києві краще райдер. Ну, там взагалі без питань все дають. Те, що ми просимо. Ну, тобто обладнання там краще. В Кривому Розі з цим складніше. У нас є місця, в яких оренда коштує дуже багато, якби, і, ну, а обладнання, типу, ні. Ну, не годиться нам, допустимо. Ну, а в тому самому Івано-Франківську коштувала оренда приміщення на 1500 людей 17 тисяч гривень. Ну, як так? Де?
Я не знаю, це багато чи?
Ні, це мало. Ну, для 1500-го залу, там, де є статична апаратура, це мізер. Тому, я не знаю, де равноправ'я? <laughs> Нема. Але, ну, що, у нас є свій райдер, у нас є, типу, побутовий, технічний гонорар.
Ну, що побутовий цікавого у вас є там щось?
Ну, що розказати?
<laughs> Щось цікаве є чи ні?
Все розказав? Ну, звичайно, я.
Просто цікаво дізнатися.
Головний атрибут — апельсинка. Ну, просто на концерті Скрябінів ми так гуляли-гуляли, і басіст каже: "Йдем, я тебе навчу". І там починається "навчу", і типу каже: "Апельсинка, апельсинка", і все. Після цього у нас з'явився в райдері апельсинка. Да.
Якщо у вас, шановні, не буде...
В райдері апельсинки ми не приїжджаємо. Вибачте.
<laughs> Ні, ну, слухайте, круто, коли є виступи, коли є можливість показати свою творчість, можливо, когось навіть навчити.
Вибачте.
Я знаю, що нещодавно ти почав працювати як викладач.
Так.
Наскільки зараз, ну давай зупинимось більш детально, гра на гітарі.
Угу.
Мені цікаво дізнатися, по-перше, про твій шлях, як ти розпочинав, і ти слідкуєш зараз за дітьми, за учнями, які до тебе звертаються, наскільки вони зараз в цьому зацікавлені?
Угу. Та зацікавлені. Ну, я ж бачу по очам, що зацікавлені, в принципі. Ну, є діти, які гіперактивні, типу, складно витримати увагу, але я такий самий був. Мій шлях був дуже довгий, я граю на гітарі вже років 6, напевно. Ну, 3 з яких, типу, взагалі беззупинно граю. Ось. Ну, складно було, да, я сам вчився, мене ніхто не допомагав. Тому, не знаю, і то я не ідеально граю, тому якось так.
Ну, знову ж таки, на концертах ти одночасно і граєш на гітарі, і співаєш.
І співаю. Так.
Ну, а взагалі, ну, для мене все, що пов'язано з вокалом, зі співом і ще грою на музичному інструменті, це не дуже є простою історією. На твій погляд,
Ну, напевно, так. Да. Ну, це не просто, не кожен зможе це там з першого разу зробити, але,
з першого разу, ну, хоча б, ну, протягом життя можна навчитися?
ну, звичайно, чому б ні. Це все, ну, це все пов'язано тут три речі. Ти слідкуєш за тим, що ти співаєш і як ти промовляєш, за ритмом і за тим, що ти граєш. Ну, типу, тут три речі тільки працюють і все. Більше нічого. Тут не дві.
Ну, ось, ну, деякі, знаєте, там кажуть про те, що людина може одночасно дві справи робити.
Трошки більше. Угу.
Я просто колись там навчався грати на барабанах, і я там можу тільки правою, лівою, а тут ще ногою потрібно щось додати.
Да.
Окей, ну, знову ж таки, давай про твої пісні. Ти казав про те, що поки що щось не пишеться.
Не пишеться.
Що повинно бути, щоб пісня виникла?
А я не знаю навіть, що потрібно для цього. Буває, ж сидиш, бахнуло щось в голову і пишеться. Ну, ти пішла, написалась дуже в трагічні моменти, насправді. Вона та весела, але для мене це така трагічна пісня.
Тому ти її не любиш.
Ну, я її не люблю, тому що вона мене переносить в 2022 рік в такий неприємний момент життя, коли мені прийшлось працювати з людиною, яка мені зрадила просто так. І на одній сцені я мав нагоду працювати. Ну, було неприємно, якщо чесно. Але, ну що, прийшлось працювати. Працюю.
Це є, мені здається, таким не дуже добрим, гарним показником професіоналізму.
Звичайно. Ну, це нелегко. Ми навіть нас кажуть, а чого у вас, типу, такий там гонорар? Ну, я не назву цифру, понятно. Невеликий, він невеликий насправді, дуже. Ну, у нас був такий випадок, ми приїхали в Київ концерт відіграти, нас запросили, такий, типу, зборна солянка артистів. Ми приїхали, знаєш, такі з апаратурою, блін, чувак приїхав з Гребінки. Гребінка, місто моє. Він приїхав, коротше, со всією своєю апаратурою, а нам після концерту, типу, нічого не заплатили, потім я пишу: ребят, ну що там, буде якийсь гонорар? Кажуть, ну, коротше, набрився, 150 гривень на кожного. Ми там, як побачили ці ціни, ми там так почали ржати. Я кажу, ну, слава Богу, хоч мені дорогу оплатили, бо в мене тоді взагалі денег не було. Ладно, не напоїли, не накормили, так і ще й заплатили за фігню. Сигарет не купиш, <laughs> що це за фігня?
Так, друзі, наш канал, ви знаєте, що постійно.
Да, я нельзя, вам нельзя, мені можна.
Ну, окей, ну це коли було? Зараз вже не так?
Зараз вже не так, ну, але, типа, бувають такі моменти, коли там, а чого стільки, типа? Ну, я кажу, ну, тому що, по-перше, дорога. Ну, чувак їде з Полтавської області в Київ. З Києва пересадка, ну, це в Кривий Ріг. Типа, я об'ясняв, чому так дорого коштує це все. Ну, хоча б, я кажу вже, я урізав цей побутовий райдер. Я кажу, не треба нам то-то, то-то.
Амаров нам не потрібен.
Не надо нам омаров, там, короче, фруктов. Давайте обойдемся двумя пиццами и безалкогольным пивом. Реально безалкогольне пиво взяли собі в дорогу.
І апельсин.
І апельсинка. Да, кстати, не було апельсинки. От, Петя, а я писав апельсинку. Ну, якось, ну, нормально було. Типа, і заплатили більше за цей рахунок, типа, що ми трошки урізали побутовий. Але технічний, начебто, був весь, що нам там сказали.
Ну, знову ж таки, нам кажуть, що залишилася одна хвилина. Я хочу запитати, Я хочу сказати навіть, пиши пісні. Що ти сидиш на місці? Не можу написати, нічого не приходить.
А я буду.
Давай пиши пісні. Тому що якщо хочеш...
А я напишу, як нас вигнали почти з поїзда, коли ми в Кривий Ріг їздили. Хотіли висадити на Білій церкві з оверком нас з потягу.
За що?
За те, що ми такі красиві з ним. Ні, ми нічого там не творили.
Та ну
Просто ходили туди-сюди, туди-сюди, і тьотька виганяла нас вже.
давай пісні про щось таке життєве, щоб кожен в цій пісні зміг себе знайти, побачити свою історію життя і історію нашої країни. Іди до мене. Радий тебе бачити, завжди радий тобі, нашим ефірам, нашим зустрічам в рамках зйомок, поза рамками зйомок.
Навзаєм.
Завжди радий. Знаєш, що завжди, якщо щось потрібно, можеш до мене звертатися. Я тобі кажу про обладнання, там про всяке, що тобі потрібно буде. Ось Олег Міщенко був з нами сьогодні. Migelo. Слава Україні!
Героям слава! Колись хтось підійшовши, у спину сказав, та не терпи, поплаче, все мене одразу. Легше стане, легше стане, є. А я лише з комом в горлі, якихось три слова промовити зміг. Не чіпайте мене, не чіпайте мене, мене. Відкинувши руки з плеча свого, я пішов скрізь туман до тіла твого. Я й вже і багато не пам'ятаю, лише як отямився, де саме не знаю. О, де саме не знаю. Yeah. Чому саме я? Чому саме так? Чому все зі мною? Чому саме я? Чому саме так? Чому все зі мною? Якщо б я сказав, що я не хочу так, мені б сказали, давай тікай нафіг, звідси, чувак, тебе не питали, ти взагалі як хто? Я відповів, але вже сил замало було казати тут щось.
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.